Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. А ще сьогодні хочу дати відповідь на питання, яке ви мені задали. Ви мене запитуєте за соціальну допомогу замість пенсії, в яких випадках вам її можуть відмовити в її призначенні. По-перше, я вам дуже дякую за всі ваші запитання. Я обов'язково їх всі передивлюсь, передивляюсь кожного вечора. І обов'язково на всі ваші запитання я надам відповідь або в форматі відео, або відпишу вам в коментарі, як вам буде краще. Дивіться, я хочу нагадати, що соціальну допомогу замість пенсії людина може отримувати в тому випадку, коли вона, по-перше, досягла 65-річного віку та має менше 15 років стажу, наприклад, 10, 9, 8, 12, 13 і так далі. Тому що коли вам 65 і у вас є хоча б 15 років стажу, тоді в такому випадку ви звертаєтесь за призначенням пенсії. Якщо все, що менше 15 років, в такому випадку вам потрібно звернутися в органи соціального захисту населення та оформити соціальну допомогу замість пенсії. Так і пояснюєте, що ви хочете отримати. Вам потрібно буде обов'язково надати паспорт, трудову книжку, можливо, вона у вас є, ідентифікаційний код. І ще потрібно буде звернутися в органи пенсійного фонду та взяти там довідку персоніфікованого обліку про ваш наявний стаж роботи, скільки там 10, 12, 13 і так далі. Ну, це буде підставою для того, щоб вам пенсійний фонд надав таку довідку, а потім органи соціального захисту населення відповідно призначили таку допомогу. Ще вам потрібно буде оформити там і заповнити декларацію про майновий стан ваш та ваших членів родини. По-перше, хочу зауважити, що соціальна допомога замість пенсії вона не призначається на весь період. Вам потрібно буде кожні 6 місяців, кожні півроку звертатися в органи соціального захисту населення та поновлювати пакет документів, який буде давати право на отримання вашої вам допомоги замість пенсії. Далі, так, що хочу сказати. Цікаве питання, в яких випадках вам можуть відмовити у призначенні такої соціальної допомоги. По-перше, якщо ви працюєте, ви маєте знати, або ви працюєте, або ви провадите іншу якусь діяльність, яка дає вам дохід. Тобто ви отримуєте дохід В такому випадку соціальну допомогу ви, на жаль, не зможете отримувати. Якщо ви отримуєте пенсію, ну це зрозуміло, якщо ви отримуєте пенсію, то ви за таким питанням і звертатися не будете. Так, далі. Якщо середньомісячний сукупний дохід родини в розрахунку на одну людину за попередні 6 місяців перевищує 100% прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, у нас становить 2361 гривню. Якщо в вашій власності або членів вашої родини, так, є друга квартира, за умови, що загальна площа житла перевищує 21 квадратний метр на одного члена родини та додатково 10,5 квадратних метра на родину чи більше як один автомобіль, інший транспортний засіб або механізм. Якщо, наприклад, дивіться, потім може бути проведене обстеження матеріально-побутових умов родини. Якщо виявлять, що ви маєте додаткові джерела для існування, в які ви не зазначите у декларації про доходи та майно, якщо ви, наприклад, здаєте в оренду своє житло, автомобіль, ще щось і від цього отримуєте дохід. Якщо один або кілька членів родини працюють без оформлення трудових відносин, це теж може бути підставою відмови в призначенні вам соціальної допомоги. Якщо ви отримуєте дохід від утримання худоби, птиці, інших тварин, тут навіть не написано, що ви отримуєте дохід, можливість отримання доходу. Якщо ви також отримуєте дохід від використання наявної сільськогосподарської техніки, вантажних машин та мікроавтобусів. Тобто розумієте, так, що розмір самої соціальної допомоги насправді невеликий, а перевірка досить така колосальна, я б сказала, потужна, тому що навіть перевірять, чи ви отримуєте дохід від утримання худоби, птиці, інших тварин та іншої сільськогосподарської техніки. Далі, дивіться, якщо ви або члени вашої родини протягом 12 місяців перед зверненням за наданням тимчасової допомоги здійснили купівлю земельної ділянки, автомобіля, тобто здійснили таку велику дороговартісну покупку, наприклад, ну, щось дуже дороге на суму, яка на дату купівлі-оплати перевищує 50 тисяч гривень. Але це не стосується послуг медичних, послуг, пов'язаних із забезпеченням життєдіяльності або медичних послуг. Наприклад, якщо там була проведена дороговартісна операція, то відповідно це не може бути і не впливати на призначення вам соціальної допомоги. Тобто, дивіться, для того, щоб отримати соціальну допомогу замість пенсії, ви маєте точно довести своє право, що ви ніде не працюєте, ніякого доходу ви іншого не маєте, стажу ви не маєте, тому в такому випадку стажу, який би вам дав право на пенсію, ви не маєте, тому в такому випадку ви потребуєте в оформленні соціальної допомоги замість пенсії. Тому от така ситуація. Можливо, у вас є якийсь власний досвід, вам відмовляли в призначенні соціальної допомоги замість пенсії. Дивіться, ще як один варіант можна, я вже про це говорила, напевно, мільйон разів, але хочу ще нагадати, тому що інформації багато, відео багато, вона губиться. Ви ще можете спробувати подати та отримати статус малозабезпеченої родини. Якщо ви будете підпадати під такі критерії, в такому випадку ви теж зможете отримати соціальну допомогу від держави. Тобто ви повинні пробувати. Це не означає про те, що я говорю, що є підстави у відмови, що вам відмовлять і дану допомогу соціальну не призначать. Це не означає, пам'ятайте, при досягненні 65-річного віку, не маючи повного страхового стажу, не маючи хоча б 15 років страхового стажу, обов'язково звертайтеся в управління соціального захисту населення, вони перевірять всю наявну інформацію. Якщо у вас виникають якісь сумніви і вам дійсно відмовили в призначенні допомоги, звертайтесь, уточнюйте, запитуйте. Дивіться, що хочу відповісти на таке питання, яке ви мені задаєте. Я хочу нагадати вам, що всі ваші ситуації стосовно розрахунку пенсії, переходу з одного виду пенсії на інший, призначення житлових субсидій і тому подібні, вони є індивідуальними. І не бачачи, наприклад, ваших документів, не знаючи достеменної інформації повної, я не можу, на жаль, не завжди можу вам, якщо питання такого загального характеру, от як мені задала підписниця стосовно там відмови, то, звичайно, і на такі коментарі, на такі питання я завжди підготую вам відповідь і поясню. Але що стосується якихось таких вже індивідуальних моментів, то в такому випадку, на жаль, потрібно для того, щоб ви могли від мене отримати вичерпну інформацію, мені потрібно вивчати документи, дивитися, розуміти, чому відмовили, на підставі чого, ну, наприклад, відмовили в призначенні пенсії, чому відмовили в призначенні соціальної допомоги, чому в цьому році вам не надали житлову субсидію і тому подібне. Тому ви мені пишете в коментарях, що я вас скеровую в органи пенсійного фонду. Так, абсолютно вірно. Якщо у вас виникають якісь сумніви, ви завжди в письмовому вигляді звертайтеся до того органу державної влади, який вам відмовляє в призначенні тієї чи іншої послуги. Обов'язково реєструйте це звернення, це процедура. Без цієї процедури ви, наприклад, навіть не зможете звернутися до суду, якщо ваше право порушене.
Ви звертаєтесь і протягом 30 днів, згідно закону України про звернення громадян, вам підготують вичерпну відповідь, чому вам відмовлено в призначенні житлової субсидії, чому вам відмовлено, наприклад, призначення пенсії, або чому відмовлено в призначенні соціальної допомоги чи інших видів допомоги, які передбачені чинним законодавством нашої держави в тій чи іншій ситуації. І тільки потім, отримуючи письмову відповідь, ви зможете зрозуміти, чи ці підстави є законними, обґрунтованими чи ні. Бо якщо ні, тоді вам необхідно звертатися до суду і саме в судовому порядку вирішувати всі питання. Але ви повинні пам'ятати, що перед тим, як йти до суду, ви в судовому порядку маєте показати, що ви зверталися до органів державної влади, органи державної влади вам відмовили. Як це можемо показати? Тільки завдяки письмовим зверненням. Тож, будь ласка, якщо питання когось обширне таке питання, то, звичайно, ми будемо їх висвітлювати, будемо з вами про це говорити. Якщо питання більш індивідуального характеру, то для цього потрібно як мінімум ознайомитися і проаналізувати ваші документи для того, щоб ви могли отримати правильну юридичну відповідь. Дякую вам за ваші запитання. Таким чином у нас відбувається діалог. Дякую, що ви коментуєте мої відео. Дякую, що цікавитесь. Пишіть в коментарях далі. Таким чином з вами будемо спілкуватися. І обов'язково бережіть себе та свої родини.